Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з 24 по 30 липня для близнюків. Давайте подивимося, що ж чекає близнюків на цьому тижні. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками. І так, близнюки. З чого ж розпочнеться ваш тиждень? Класно, все супер, успіх чекає на вас на початку тижня. Так, кінець тижня, так. Робота, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на тиждень та порада. І так, близнюки, ну, тиждень для вас розпочинається дуже чудово, успішно. У вас якісь і успіхи в справах. Для когось, можливо, це і переїзд, можливо, і купівля нерухомості. Ну, взагалі, карта така чудова. Це, можливо, якесь і сімейне свято ви будете святкувати. Ну, взагалі, початок тижня дуже чудовий. Середина тижня у вас теж така активна, да, у вас багато справ, можливо, да, багато спілкування буде. Це і карта інформації, тому, можливо, ви будете чи надавати комусь інформацію, як консультацію, чи самі будете, да, якийсь пошук інформації в якійсь справі, да, шукати. Ну, взагалі, це така карта, да, активного спілкування, інформації, тому ось такий, да, середина тижня для вас ось така. Кінець тижня завершується, да, якоюсь роботою, да, можливо, у вас будуть якісь справи, ви будете, да, їх чітко виконувати, старанно, але ці справи вам принесуть гарний результат, тому ось таке завершення тижня, да, таке продуктивне, результативний, принесе вам успіх. Так, щодо роботи, тут така <laughs> карта, така, звичайно, вона не про роботу говорить, більше тут про якісь мрії, фантазії. Так, для тих, хто на роботі, то, можливо, ви якось будете, <laughs> да, десь літати у мріях, можливо, вам зовсім не до роботи буде, ви якось будете замріяні, такі емоційні, тому якась така атмосфера у вас мрійлива на цьому тижні. А, звичайно, якщо у вас робота пов'язана з творчістю, то це, звичайно, успіх в творчому процесі, тому ця карта для творчості дуже чудова. Для тих, хто не працює, то цей тиждень, да, такий <laughs> пройде, в принципі, чудово, да, ви будете якось, да, мріяти про щось, такий емоційний тиждень, Якби так все чудово. Для тих, хто шукає роботу, то тут, можливо, у вас буде дуже багато варіантів, і ви не зможете визначитись, а яку ж вам роботу обрати. Можливо, якісь у вас різні сфери, да, є пропозиції з різних сфер, і ви теж як будете вагатися, і будете, да, вас так незрозуміло, чого ви хочете, а що насправді вибрати. Ну, ось така ситуація щодо роботи. Так, в плані фінансів у вас тут йде успіх, тому, можливо, цей тиждень успішний в плані фінансів. Ну, тут ще таке як застереження, що, можливо, у вас цей тиждень багато витрат піде на святкування, на задоволення. Але якщо, да, порівнювати з першою картою, яка у вас на тиждень випадала, можливо, ви будете святкувати новосілля, переїзд, тому прийдеться і да, витратитись. Ось так. В особистому житті у вас тут, да, якось не так все активно, якась карта пасивності, і тут більше ви як в якихось роздумах. Для тих, у кого є стосунки, то ви теж щось там зважуєте, порівнюєте ваші відносини, ваше ставлення один до одного. Ну, а така карта взагалі вона говорить про пасивність. А для тих, у кого немає стосунків, то ви теж, можливо, не можете <laughs> визначитись, а що ви насправді хочете в цих стосунках, а яких ви стосунків хочете. Ось так, ось таке. А можливо, у вас є кілька варіантів, да, і ви обираєте між декількома варіантами, а якого ж партнера обрати, да, з яким будувати стосунки, тому не виключаємо і такий варіант. Так, в плані здоров'я, то тут у вас так якби застереження, да, що, можливо, на цьому тижні якесь загострення, а можливо, вам просто потрібно буде якусь консультацію пройти у лікаря, да, якусь отримати інформацію щодо свого здоров'я. Тому ось таке, да, якщо у вас щось турбує, то, звичайно, як порада, потрібно звернутися до фахівця і отримати, да, чітку пораду, да, яка б вас заспокоїла і, да, внесла ясність в вашу ситуацію. Застереження. Ну, тут по цій карті, можливо, щоб ви не будували якби <laughs> планів на далеке майбутнє, як застереження, а жили, да, зараз тими подіями, тим життям, да, яке кожного дня, які у вас що відбувається. І теж, можливо, якщо тут ви плануєте якусь подорож, поїздку, то теж йде як застереження в поїздці в дорозі, щоб були обережні, а можливо, і не потрібно, можливо, ви і вагаєте, чи потрібно їхати, чи не потрібно, то це як для вас застереження, що, можливо, і на цьому тижні не потрібно нікуди їхати. Ось так. А карта порада, <laughs> тут карта сонця, дивіться, яка чудова сонячна карта. Да, вона говорить і про успіх, і ну, карта дуже чудова. А з однієї сторони, вона говорить, можливо, потрібно час приділити діткам, бо це і карта діток, на цьому тижні провести час з задоволенням з дітками. Да. Ну, це ще й карта <laughs> говорить така, знаєте, про егоїзм. Да? Можливо, потрібно більше думати і за себе з однієї сторони, да? То, що хочете ви, да? Від чого ви хочете отримувати задоволення, як ви хочете, да, жити і взагалі, да? То як порада, да? Живіть краще так, як вам подобається, да? Будьте трішечки егоїстом. Да? Ось так карта вам радить. Да. Ну, ще з однієї сторони ця карта говорить, да, щоб бути відкритими до людей, да, сяяти, не бути скованими. Да, і якби ось так. Ну, карта взагалі така чудова, тому ось такі. Ось такий тиждень для близнюків. Бажаю вам успішного, продуктивного тижня. Нехай все у вас складеться чудово. Ставте лайки під відео. До зустрічі в наступних.